Громадськість взяла під контроль діяльність Міністерства екології та природних ресурсів України. З огляду на ті події, які відбуваються в державі, діяльність будь-якого підрозділу повинна контролювати громадськість. На сьогоднішній день міністр Проскуряков не втік на даний час, а прийшов на роботу як відповідальна посадова особа. Але щоб не сталося питань знищення активів, знищення документів, приховування результатів діяльності, ми змушені були взяти цю діяльність на контроль. Зараз ми прийдемо до міністра, поспілкуємося разом, почуємо, що він скаже і як. Діяльність міністерства буде йти в штатному режимі, ми не будемо перешкоджати діяльності чиновників по регіонам, по кабінетам. Ніхто не буде нікого, як то кажуть, відсторонювати від роботи до вирішення даного питання в залежності від чинного законодавства. Верховна Рада прийме рішення, створить коаліційний уряд, і новий міністр займе своє. А ми будемо приймати участь в передачі документів від нинішнього міністра, який діяв, до нового міністра, який буде назначений в відповідності до законодавства.
Я дав, скажімо так, наказ, щоб всі, всі працювали тільки в робочому, нормальному режимі, що наша задача – це екологія,
Екологія і економіка нерозривні, економіка і політика також нерозривні. Якщо А рівне Б, а Б рівне С, то тоді А рівне С. Треба, щоб люди і громадськість розуміли, що в кожних діях повинна бути логіка. Якщо ці дії прозорі, тоді вони забезпечують правильну роботу. Якщо вони не прозорі, в цьому є якісь там порушення, то їх треба вскривати і питати, як в народі кажуть, спрос должен бути об'єктивним. Бо просто одна бабка сказала, що да, що одна бабка сказала, і потім бігом все це.
а не голословно.
Життєвий анекдот, що не ходіть до Абрама в магазин, бо в нього дочка неправильної поведінки. Так треба, в мене ж дочки нема, а тепер всім розкажи, що в тебе нема. Головне, почули. То щоб цього не було, і тому й було таке прийнято рішення взяти спільно з бажанням міністра, бо не противовіс міністру під контроль громадськості діяльність міністерства до вирішення питання призначення нового, можливо, міністра.
Якщо новий міністр забажає послухати мене, я завжди буду відкритий. Є, є дуже ж багато гарних напрацювань і по міжнародній діяльності, і по просвітницькій діяльності, і по, по іншим напрямкам. Тому я е, офіційно так заявляю, що в будь-якому разі я офіційно в рамках чинного законодавства передам необхідні документи, все, що від мене, від мене потрібно. І якщо новий міністр захоче послухати, я завжди буду відкрит до співпраці.
І з свого боку також можу заявити, що ми будемо сприяти всім діям правильної передачі документації, щоб не було, на сьогоднішній день вже я заявляв і ще раз повторюю, що не було ніяких вчинено дій на знищення будь-яких документів, на переміщення якихось активів. І надалі при передачі новопризначеного відповідно до чинного законодавства уряду ми також будемо підтверджувати те, що ситуація була контрольована і вона була в межах чинного законодавства. Порушень явних на знищення, на ухилення від якихось там дій не було. А вже при роботі там аудиту чи КРУ, наскільки я знаю з свого боку, що прокуратура і КРУ була постійним, навіть не гостем, а якби постійною структурою діяльності міністерства.
Вони тут постійно вже та, в штатному розписі були.
Да. І міністр змушений був їм уділяти увагу як добрий день, чи як «Отче наш».
Під постійним наглядом були, тому вже
Прийшли, і це сковувало, наприклад, на мою думку, нормальну роботу, бо ця кількість перевірок, яка завжди нервує, вносить нервозність в колектив, вимагає якихось додаткових дій на створення якихось там бумажних відповідей, надання, це зменшує ефективність роботи. Якщо вони контролюють кожен день, як встав, чого сказав водію наліво, а не сказав направо, ну це зменшує ефективність і значно зменшує. Це не потрібно робити. Потрібно робити, щоб перевірка була дієва і ефективна.
ми готові до передачі, ми нічого не знищували, ми до всього готові. Як вирішить Верховна Рада, так воно і буде. Документи, матеріали, все буде, всі будуть предоставлені, тому я вважаю, що все буде в рамках чинного законодавства. І ще раз повторюю, захочуть послухати, послухають.
Захочуть поради, порадимося.
Моніторинг громадськості при цьому має бути таким наріжним каменем в діяльності міністерства, що коли щось невідомо, як кажуть, за забором, там слухами повниться земля, а за забором нічого не видно. І тоді стає проблема в тому, що правильно чи неправильно. А коли воно відверто, відкрито і громадськість бачить цю діяльність, то воно не створює цих проблем. Досвід діяльності з даним міністерством у нас вже за період діяльності громадської ради набутий є. Поспілкувавшись з міністром, міністр досить так з самого ранку активно і виважено прийшовши на роботу і проводячи нараду, ставлячи до відома підлеглі підрозділи, що працюємо в штатному режимі без будь-яких відхилень, працюємо під контролем громадськості. Провів нараду, ну, діяльність і на даний момент знаходиться на території міністерства, не покидає. Тобто діяльність йде в нормальному штатному режимі. Ми провели перевірку серверів запису відеоспостереження як внутрішнього, так і зовнішнього в діяльності міністерства від сімнадцятого лютого по сьогоднішній день. Можу сказати, що будь-яких активних дій по вивезенню якоїсь документації чи переміщенню в неробочий час по міністерству виявлено не було. Думаю і вважаю, що міністерство працювало в нормальному режимі, не намагаючись створити якихось перешкод в майбутньому при перевірці документів, які знаходяться в міністерстві.